Вітаю, друзі! Знаходжусь я в одному з господарств Волинської області. Сьогодні тут будемо використовувати препарат від Himagro M. Назва препарату «МАГІСТР», має діючу речовину флумиоксазин. Будемо обробляти озиму пшеничку проти бур'янів в нормі 60 грам на гектар. Знаємо, що досить уже пізня осінь, маємо першу декаду листопада, але сьогодні в нас просто чудовий день, плюс 13 градусів, сонечко. Зауважу, що даний препарат, яким ми сьогодні працюємо, можна використовувати вже при плюс 8. Друзі, що можу сказати по загальному стану поля? Із-за погодних умов посіви проводилися дуже пізно, 15 жовтня. На сьогоднішній день ми маємо дуже гарні дружні сходи, фаза культури невелика, один справжній листочок. Попередник у нас була соя. З основних бур'янів на цьому полі господарство має ромашку, мак, гірчаки, волошку та метлицю. Так як препарат наданий на випробування, наше поле буде поділено на три ділянки. На першій ділянці буде застосовуватися препарат діюча речовина флумиоксазин в рідкій формі, концентрація 480 грам на літр. Норма використання 70 грам на гектар. Друга діляночка буде йти контроль, тобто без ніякого препарату. І третя ділянка буде використовуватися препарат від Himagro M магістр. Діюча речовина флумиоксазин в сухій формі, концентрація 510 грам на кілограм. Норма використання 60 грам на гектар. Відкриваємо каністру з препаратом «МАГІСТР». Запломбовано. Висипаємо, бачимо такі гранули. Після розчинення препарат виливаємо в прийомник. Бачимо, що концентрація у нас білого кольору. Препарат розчинився досить непогано. Препарат розчинився повністю.
Himagro M. Земля цінує розум.